26 жовтня. Приморозки були, але малина ще є, тому збираю малину. Заодно Герда тут попасеться. Я її саму на городі не залишаю. Назбираю малинки, а Гердулька попасеться тут. Пирій позалишався. Хай собака пасеться, а я буду збирати малину. Не морожена, хороша. Ще гарна малинка. Я зелену також люблю, таку не дуже стиглу. Я? Ні, нічого в тебе, Саш, не питаю, збираю. Ти хоч малини, Герда, на, ось тобі погану оцю дам. І ось перестиглу, на. З'їж. І собачки хочеться смачного, да? Я в тапочках на босу ногу, зверху закутана, знизу <laughs> без носків. Не дуже люблю ходити в носках, тому поки погода дозволяє.